У п'ятницю 11 березня близько 5-ї години вечора на так званому Бендюзькому залізному мості відбулось зіткнення двох рейсових автобусів. За попередньою інформацією, водій маршрутного автобусу Червоноград-Яструбичі, не впоравшись із керуванням, виїхав на зустрічну смугу і спричинив аварійну ситуацію. Усіх постраждалих карети швидкої допомоги доставили до приймального відділення Червоноградської центральної міської лікарні. Загиблих немає. Детальніше про цю дорожньо-транспортну пригоду журналістам розповів начальник сектору групи реагування місцевої поліції Олег Колінцьо.
Получили повідомлення від Червоноградського відділу поліції, що на даній ділянці дороги Червоноград-Радехів відбулося зіткнення двох автобусів. Приїхавши на місце події, було видно, що водій та якби жовтого автобуса марки SLG «Шаолінь» виїхав на попередні дані, та якби він виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автобусом ПАЗ. ПАЗ, де зажало водія в автобусі ПАЗ, на якому надавало допомогу Міністерство надзвичайних ситуацій. Подальша ситуація з'ясовується дані події і робиться перевірка.
Куди повезли потерпілих?
Потерпілого повезли водія з автобуса ПАЗ, забрала швидка. Швидка забрала, повезла в Червоноградську міську лікарню.
А про людей щось відомо?
Поки невідомо людей, скільки звернулося. Наскільки мені відомо від водіїв, та як я з ними спілкувався попередньо, що в автобусі «Шаолінь» перебувало близько до 30 людей, а в автобусі ПАЗ було 15 людей, всі були сидячі, тому не знаю, ще не знаю. З'ясовуються дані обставини, всі люди звертаються в лікарню, як і в Сокальську центральну районну лікарню, так і в Червоноградську міську лікарню. Скільки точно ще звернулося людей, не можу знати, бо дана подія відбулася близько 20 хвилин назад.